Підводимо підсумки жнивної кампанії в області. Це жнивна кампанія стосувалася ранніх зернових і зернобобових культур. І на сьогодні аграрії області завершили збирання. Ми маємо мільйон вісімсот сорок одну тисячу тонн зерна при середній врожайності сорок три і три центнерів з гектара. Цей обсяг включає озимий ячмінь, озиму пшеницю, ярий ячмінь, жито, горох і овес. Озимого ячменю з площі сорок дві тисячі гектар намолочено сто дев'яносто п'ять тисяч тонн при урожайності сорок шість і шість центнерів з гектара. Озимої пшениці з площі триста сімнадцять тисяч гектарів намолочено мільйон чотириста сорок дев'ять тисяч тонн при середній урожайності сорок п'ять і сім центнерів з гектара. Ярий ячмінь зібрали площу сорок три і два тисячі гектарів і намолочено сто сорок дві і шість тисяч тонн зерна. Середня урожайність тридцять три центнери з гектара. Жито традиційно в нас в області незначні площі, це нуль цілих сім десятих тисяч гектарів, сімсот гектарів, намолочено дві і чотири тисячі тонн. Середня урожайність тридцять чотири і три. І крім цього, ми зібрали озимий ріпак з площі шістдесят сім і три тисячі гектарів і його намолочено сто п'ятдесят тисяч тонн при середній урожайності двадцять два і чотири центнерів з гектара. Якщо казати про досягнення і виклики в цьому двадцять четвертому році, надскладному, як і всі воєнні роки, ми можемо відмітити, в принципі, сприятливі погодні умови для озимини, для ранніх, і погодні умови, які вкрай важкі для технічних культур і пізніх. Зараз в полі кукуруза, соняшник. В цьому році ми маємо рекордний по площі посіву соняшниковий обсяг за всі роки незалежності. Соняшника посіяли шістсот сорок дві тисячі гектарів за рахунок зменшення площ по кукурузі. І маємо в площ, в полі зараз кукурузу. В другій декаді липня були надзвичайно складні умови для вегетації пізніх сільськогосподарських культур. І за наявності атмосферної та ґрунтової поглибленої посухи ефективних опадів не відмічалося, тому ці умови були складними і культури знаходяться зараз в стресовому стані. Поки що прогнози робимо тільки за результатами спостережень, але ми вже прогнозуємо разом з експертами зниження прогнозованої урожайності, яка планувалася на початку цього року.
Е, Що стосується наших досягнень, ми маємо, як і очікували, мільйон вісімсот сорок одну тисячу тонн зерна ранніх зернових культур при середній врожайності сорок три і три центнерів з гектара. Це менше, ніж це було торік, і менше, ніж це було попередні три роки, але це було прогнозовано за рахунок зменшення площ посіву ярих і озимих культур. І, повторюся, ми маємо збільшення площі посіву соняшнику і сої. Наразі аграрії готуються до збирання пізніх і технічних культур. Традиційно наша область є лідером по кількості залучених кредитних ресурсів. Ми маємо тисячу сто двадцять сім суб'єктів господарювання галузі А П К, які скористувалися кредитними програмами, в тому числі пільгов-, на пільгових умовах. Це означає те, що кошти залучаються для проведення робіт, для, для ведення своєї господарської діяльності, для закупівлі засобів захисту пального і для збирання пізніх і технічних культур. Виклики традиційно також ті, що і були на початку весняно-польових робіт, ті, що були і торік, це мобілізація, нехватка кадрових ресурсів на селі. Аграрії виходять з тієї ситуації, що деякі господарства, якщо це дрібне, невеличке, середнє господарство, керівники господарств, як зазвичай, мають всі навики і всі умови для того, щоб працювати на сільськогосподарській техніці, самі сідають за кермо трактора або комбайна, підключають своїх дітей і залучають пенсіонерів, ті, що вже були, працювали в господарстві, але зараз з ними продовжують трудові відносини. З урахуванням пізніх зернових і з урахуванням фактору несприятливої погодної складової ми плануємо отримати три мільйони двісті тисяч тонн зерна. Це з урахуванням кукурузи і тих ранніх, які ми на сьогодні зібрали.
А порівняно з
Порівняно з попереднім періодом, в минулому році це було три дев'ятсот, три мільйони дев'ятсот тисяч тонн, і в попередні, в порівнянні з трьома роками мінус мільйон тонн зерна. Але це пов'язано з ду-, з декількома факторами, і на харчову безпеку і продовольчу це не традиційно не впливає, тому що наша область є експортно орієнтованою. дев'яносто відсотків всього зернового ресурсу, яке виробляється, це експортний потенціал. По ціновій політиці є пожвавлення щодо ціни, ціна є сприятливою, прогнозується її зростання. На сьогодні ми маємо підвищення ціни, закупівельної ціни на зернові культури по деяким культурам на п'ятдесят відсотків, ніж це було торік.